Навесні в віконечко до наших маляток завітало сонечко і промовило завзято: Хай промінчики засяють та зберуть усіх, щоб зі святом привітати, весну славну прославляти. Тож давайте оплесками діток привітаємо. Наші маленькі.
Сонце в вікна заглядає, у долоні витискає, Ручки плесь, ручки плесь, веселіше плесь. Крапають у рульки день, сміємося цілий день, так радіємо весні, покружляли дітки всі.
Діточки, сідаємо на свої стільчики, підходимо на свої стільчики. Подивіться, любі, любі діти, як у нас гостей багато. Ваші мами й татусі завітали на це свято. Давайте привітаємо їх і заспіваємо пісеньку. Голосно співаємо, дітки, голосно.
Я печу, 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 діткам всім по калачу. Маком я притрушу, і калачу посаджу. Шу!
Пружиночка.
Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду я маму
Співаємо голосно.
Калачами частувати. Пригощайтесь!
Сідаємо, дітки, на стільчики. Яночка,
Діти, подивіться, який у мене гарний капелюх. Мені його подарувала одна добра чарівниця. І якщо я цей чарівний капелюх покладу ось сюди, там одразу хтось з'явиться. Давайте перевіримо.
А й справді цікаво. А хто ж під капелюшком ховається?
Дивися, зайчик. Плаче теж зайчик.
Здрастуй, зайчику біленький, чом ти плачеш, чом сумненький?
Вже набридла ця зима, їжі взимку геть нема. Кожушок весь обносився, від зими я геть втомився.
Дітки, зайчик хатоньки не має, довгі вуха він ховає під ялинкою, кущем, тож і мокне під дощем.
Дітки, вам шкода зайчика?
Так.
Тож давайте стаємо в коло і збудуємо йому будиночок.
За ручки, дітки.
Беремося за ручки. Іра, вставай, іди сюди, іди сюди, зайчик.
Давай, Кіра, мені ручку. Все, дітки, пішли по колу. Пішли.
Ми для зайчика усі побудуєм гарний дім. Ми для зайчика усі побудуєм гарний дім. Ось такий високий, ось такий широкий, двері, щоб вузенькі, а поріг низенький. Ось такий високий, ось такий широкий, двері, щоб вузенькі, а поріг низенький.
Дякую, малята, дуже гарна хата.
Дітки, запросимо зайчика на веселе свято.
Зайчику, приєднуйся до нас.
Так.
Ідіть потанцюйте.
Іра, беріть Іру, йдіть.
Веселенько покружляємо гарненько.
Ідіть,
Веселенько покружляємо гарненько.
Кружляємо. Потопали ніжками. Тупаємо.
Веселенько поплескаємо гарненько. Веселенько поплескаємо гарненько.
Плес, плес.
Веселенько присідаємо гарненько. Веселенько присідаємо гарненько.
Марійка. Марійка, танцюємо.
Веселенько потанцюємо гарненько. Веселенько потанцюємо гарненько.
Сідаємо, дітки, на свої стільчики.
Всі сідають на стільчики.
Де мама моя?
Пішли, діточки, на стільчики сідаємо, на стільчики.
Мама теж виходьте. Ідіть з мамами.
А де ж це веснонька забарилась? Давайте, дітки, покличемо її до нас у гості.
Давайте разом з батьками.
Дітки, кличемо весну. Весна! Весна! Нема.
Не приходить. Я знаю, як покликати весну. Треба заспівати веснянку.
Дітки, заспіваємо, встаємо всі біля стільчиків. Виходимо, виходимо, виходимо.
Та станьте
Виходимо.
Ти дивись, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Голосно! Молодці, сідайте на стільчики. Сідаємо, дітки, на стільчики.
Як травичка привітна, як водичка блакитна, як сонечко яскрава, як дітки цікава. Я до вас прийшла на свято і принесла вам квіточок багато.
Принесла весна нам радість, принесла нам теплий день. Всім малятам квіточок, тож ставайте у танок.
Тримай, Мішенька, будеш з мамою танцювати, з мамою будеш танцювати.
Дітки, виходимо танцювати всі.
І мама виходьте.
Куди, куди давай?
Виходимо всі танцювати.
Показуємо квіточки, високо підняли.
Підняли вгору квіточки, дітки.
Свято принесли квіточки чудові, подивіться, ось які різнокольорові. Ось так, ось так, різнокольорові, кружляємо, різнокольорові. Ми для мам і для бабусь принесли ці квіти, з ними гарно в залі тут затанцюють діти. Ось так, ось так,
Діти, ось так, ось так танцюють діти, гойдають з квітами в руках У танку малята хочуть діточки самі у танку кружляти.
Гойдаємо, дітки. Кружляємо.
Кружляємо. Будеш, зараз мама прийде.
Кружляти. Ось так, ось так у танку кружляти. Зробимо із
Всі, всі сюди, сюди, сюди.
Подивіться, ось який різнокольоровий.
Підходимо, дітки,
Ми із квітами разом хочемо пограти, всі присядемо разом і
Ховаються, дітки, ховаються за квіточки. Кіра, на коліна, присядь. Кіра, Кіра.
Заховалися, Кіруся. Дітки присіли, заховалися, заховалися.
А де ж поділись діти? Тут лише одні квіти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Буду квіти я збирать.
Кажемо, ой, нас ти спробуй дожени, гукаємо.
Сюди, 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 Миколка.
Побігли, побігли, біжимо, біжимо. Присіли, заховалися.
А де ж поділись діти? Тут лише одні квіти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Буду квіти я збирать.
А ось ми, нас ти спробуй дожени. Бери квіточку, бери, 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 бери. Дітки, сідаємо, втікаємо на стільчики, на стільчики втікаємо. Біжимо, біжимо на стільчики. А тепер нам час погратись. Будемо гарно розважатись. Ігор є у нас багато, бо на те сьогодні свято.
А зараз пограємо в гру «Пізнай свою дитину». Запрошуємо маму, когось з дівчаток, хто бажає пізнати свою дитину.
маму, Виходьте. Є бажаюча мама?
Ходіть.
Двічі одну. Маму. Ні, хлопчики сидять. Сидимо, стоїмо, стоїмо. Хлопчики сидять, хлопчики сидять.
Ні, нормально, нормально.
Мама буде вгадувати хлопчика. Ходи, Марійка.
Да, напевно, по закону.
Ідеш, ідеш.
Хлопчики, сідай, сідай, сідай.
Давай, я стою тут біля тебе, йдеш?
Так.
Давай біля Кіри.
Так, давай. Мама є. Зараз діти будуть боятися. Далі.
Тоже ні. Ні.
Далі, далі, йдіть, далі.
Нема. Є. Ні.
Далі, ще, ще, далі, ще.
А по одягу?
Ні, ще далі, ще.
Так. Ага, моя, да?
Запрошуємо ще одну маму дівчинки. Маму дівчинки.
Дівчата, так, дівчата, перемішайте.
Все, стоїмо, стоїмо.
Я як колобочок зараз.
А ви можете не сидіти, а так пробуйте. Нахиляйтеся.
Ага.
Тільки тобі квіточки.
Так, може, так?
Ближче трошки підійдіть. Так. Не можете не присідати.
Дай цьомку. Даєш?
Тепер запрошуємо маму хлопчика. Дівчаточка, сідаємо. Стій. А хлопчик, підеш гратися?
Да, хлопчик складніше.
Так, ще одну маму хлопчика.
Вставай, давай, вставай. Давайте.
Все добре?
Очі закривайте. Перемішайте.
Хоч свого ставте. Дівчаток все добре, вони дуже гарні.
Стій, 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 тьотя тебе.
Щось не мої. Оце мій.
Все, дітки, сідаємо.
Всіх зі святом ми вітаємо і щастя й радості бажаємо. Частіше посміхайтеся та менше ви сумуйте.
До пустощів малят поблажливіші будьте. Ви теж були малими, про це ви не забудьте. Зараз запрошуємо всіх матусь та татусів до таночку.
Отак.
З дітками.
Виходьте.
Повторяємо. Свято закінчилось. Всім дякуємо.